Четвірочки. А у четвірочок Ієрофант, ну, день пошуку істини. Істина рождається в спорі, да? Там, день знань. День, знаєте, як таке по відчуттю, а поумнічать. <laughs> Оце буде ваш, ну, чисто таке по відчуттю. От, як будете робити настановки, от в мене, там, чи от якось тако, знаєте, трішечки як по енергії, як відчувається, як на трошечки як занудство. Такі, знаєте, ви то, от я там в твої года, да, і такі всі, о Боже, опять. Оце отаке мені показують. Отаку енергію я спіймала. Отаке, опять, отаке буде. <laughs> Щось мені показують, отако, знаєте, люди ото стоять, отако, ну, чи сидять і глаза закатують вверх. Опять 25, да, от. Щось традиційно так треба, так не можна, оці родові програми, да, оце, оце, оце. А потім наші діти ходять до психологів, те, що ми їм там переубіждаємо їх, настаюємо, нав'язуємо те, що нав'язувало нам, потім діти ходять і регресологи їх убирають це все. Ну, такий день, будете повчати. Бо інколи треба повчати, правильно. Бо на те ми батьки там, ну, тому що мені показують батьків. Якщо ви не батьки, то будете оце ж там когось повчати, і всі будуть, ой, опять там, начальник зануда, знаєте, отаке щось будете якось. Давайте подивимося, причина. Так, берете, що ви тут. О, навчать, я ж кажу навчать. Співпраця, навчання, дія, я лідер, я вмію, я знаю по королеві жезлів, да, отака от. Зверніть на мене увагу, я авторитет, я вмію, да, оце от наставництво. І результат. Ну, я ж кажу, залежність. Результат – дьявол. Тобто те, що я вам казала, нав'язуйте свою точку зору, не враховуйте вміння і розуміння місії ваших там близьких, других людей, дітей. Да? Тобто те, що для вас може бути стандартне, для іншого це смерть. Тому, ну, прислуховуйтеся, ви нав'язуєте. Ну да, таке, знаєте, як оте, по відчуттю, от усі, наприклад, парикмахери, да, допустим, да, там і бабушка парикмахер, дедушка, і ви своя там салон.